Дорога церква, я вас усіх вітаю. Сьогодні ми продовжуємо читати послання апостола Павла до Колосян. Ми вже з вами багато говорили про велич Ісуса Христа. І на самому початку нашої подорожі по цьому посланню ми говорили про те, що в церкві в Колосах були люди, які казали, що Христос був звичайною людиною, що Він не мав таких божественних якихось, е, Він не був Богом і не потребував усіх пошан, як люди віддавали Богу. Тобто Він був звичайною людиною. І ціллю апостола Павла було донести, що Христос, Він був дійсно Богом. Він був як людина, так Він був і Бог. І вже ми говорили про те, що Павло зупиняється на цьому, розкриваючи Ісуса Христа, Його велич, у Його божественності, творінні, в провидінні, церкві. І останнього разу ми казали про велич Христа в відкупленні, що Він зробив для кожного з нас, за ту перемогу, яку Він одержав на Голгофі і через своє воскресіння, коли Він воскрес з мертвих. Сьогодні я хотів би, щоб ми подивились на велич Христа, який же є в кожному з нас. Кожен, хто приймає Його як свого відкупителя, то Христос Духом Святим починає жити в наших серцях. І про цю велич Ісуса Христа в нас, те, що Він робить, перебуваючи в нас, ми сьогодні з вами будемо говорити. Я читаю послання до Колосян, перший розділ з двадцять четвертого вірша. Павло каже: «Тепер я радію в стражданнях своїх за вас і доповнюю недостачу скорботи Христової в тілі своїм за тіло Його, що воно церква, якій я став служителем за Божим зарядженням, що для вас мені дане, дане, щоб виконати Слово Боже, таємницю заховану від віків і поколінь, а тепер виявлену Його святим, що їм Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганами. А вона Христос у вас, надія слави. Його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрості, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. У тому й працюю я, борючися силою Його, яко сильно діє в мені. Сила Христа, яка сильно, сильно діє в мені.
На прикладі апостола Павла ми можемо побачити ту працю, яку виконує Ісус Христос, перебуваючи в нас. І ми бачимо, що все починається зі страждання. Павло каже, тепер я радію в стражданнях своїх за вас і доповнюю недостачу скорботи Христової в тілі своїм за тіло Його, що воно церква. Павло починає з того, що він каже, я страждаю. Я доповнюю страждання Христа, бо Він є перший, хто постраждав за церкву. Він перший, хто приніс себе в жертву за церкву. Він вмер на Голгофському хресті. І Павло каже, а зараз я доповнюю ось ці страждання Христа, бо я також страждаю за церкву. Я страждаю не заради свого імення, заради якоїсь користі чи ще чогось. А він каже, я, як і Христос, страждаю за церкву, за тіло Його, що воно церква. І далі він каже, який я став служителем за Божим зарядженням, що для вас мені дане, щоб виконати Слово Боже. Він страждає за церкву, тому що він є служитель, обраний Богом. Він поставлений Богом на це служіння. І він каже, я, як служитель за Божим зарядженням, що для вас мені дане. Він служив заради людей, для людей служив. Він страждав, щоб церква Христова могла зростати. І ми бачимо у житті Павла, як він ніс оцю добру звістку, Євангелію, він ніс у різні місця, міста, у різні місця, де він бував, він проповідував Ісуса Христа. І ми бачимо, що він є служитель. Якщо ми подивимося, то він говорить про те, що він мав відповідальність перед Богом, мав авторитет від Бога, і він мав обов'язки перед Богом. І якщо ми візьмемо за приклад, це коли був господар будинку і був головний чоловік, якого господар ставив другим після себе, який керував домом, будинком. Він керував все, що там траплялось у цьому домі. Він ніс відповідальність за цей будинок. Він мав авторитет господаря і обов'язки, але він був рабом, який служив цьому господарю. Павло каже, я ось така людина, яка поставлена Богом, і він з відповідальністю до цього всього відносився. І ми бачимо, що він каже, що я поставлений Богом, що для вас мені дано, щоб виконати Слово Боже. Він виконував Боже Слово.
А яке було це слово? Несіть Євангелію. Учні стоять і дивляться, як Христос вознісся. Ангели каже, чого ви дивитеся? Прийде час, коли Він з'явиться так, так, так само, ось сюди, на землю, за своєю церквою. І їм треба було йти, нести цю Євангелію. Христос каже, ви будете ви мені свідками аж до краю землі. І Павло ніс ось цю Євангелію. Таємниця захована від віків і поколінь, а тепер виявлена його святим. Таємниця, яка була відкрита його святим. Він ніс оцю звістку, він розкривав людям ось цю таємницю. Бог прийшов у плоті. Сам Бог прийшов на цю землю, щоб вмерти за людей, щоб принести спасіння людям. І це те, що повинні ми робити. Але чому Павло починає зі страждань? Я хочу на цьому зупинитися більш детальніше. Чому Павло починає писати про те, що робить Христос нас, а починає він зі страждання? Я радію в стражданнях. І він ще радіє у цих стражданнях. Тому що він розумів, що ті, хто з Христом, вони будуть страждати за те, що вони несуть святе Слово. Страждань не буде у тих, хто просто сидить у церкві, нічого не робить. Чому? А тому що сатана бачить, що ці люди і так нічого не роблять. Чому їх чіпляти? Але якщо ми понесемо цю добру звістку у цей світ, сатана вже буде з нами воювати. Якщо я знаходжусь в армії Ісуса Христа як солдат, то у цій війні я не можу бути осторонь. Я потріб... Мені потрібно воювати. Воювати за ці душі, які ще не спасені, які ще йдуть в ад. Я не повинен мовчати сьогодні, я повинен говорити людям. Як я казав, я буду зупинятися більш детальніше на цих стражданнях. Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ з вісімнадцятого вірша. Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перше, як вас. Христос каже, якщо світ вас ненавидить, бо мене він зненавидів перше, як вас. Коли б ви зі світу були, то своє світ любив би. Якщо ви будете один на один з цим світом, підтримувати те, що цей світ робить, та ніяких страждань у вас не буде. Вас будуть усюди приймати, спілкуватися.
А почніть говорити про Ісуса Христа. Чи багато людей захочуть з вами спілкуватися? Чи знайдеться багато справ, скажуть, я якось потім з тобою поговорю, в мені справи є, а мені зараз ніколи, а ось одне, друге, інше. Бо своє світ любив би, а що ви не з світу, але я вас зі світу обрав, тому світ вас ненавидить. Пригадайте те слово, яке я вам сказав, раб не більше за пана свого. Як мене переслідували, то і вас переслідувати будуть. Як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше. Але все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Пригадайте слово, раб не більше за пана. Христос каже, якщо мене гнали, то чому ви гадаєте, що вас приймуть, що вас будуть чути? І вас будуть гнати, гнати за правду, бо ви будете відкривати очі людей на те, в якому вони положенні, в якому вони становищі сьогодні, що вони живуть у гріхах. Пан, е, раб не більше за пана. Як мене переслідували, і вас будуть переслідувати. Як слово, каже, моє зберігали, берегтимуть і ваше. Якщо людина почує слово Євангелії, і для неї це буде коштовність, вона буде з радістю з вами спілкуватися. Бо це робитимуть вам за ім'я моє. Але все це робитимуть за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Оці гоніння будуть тому, що люди, вони не хочуть пізнати Бога, Він їм не потрібен, тому вони й не прийматимуть вас, ваші слова їм не потрібні будуть. Також ми можемо відкрити перше Петра. Петро, учень Ісуса Христа, у своєму посланні, четвертому розділі, з дванадцятого вірша, каже: улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробовування, немов би чужому випадку для вас. Не дивуйтеся цьому випробовуванню. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви і звеселялися. Тіштеся, що ви страждаєте за ім'я Ісуса Христа, бо нагорода буде від Отця. Бог не забуває своїх дітей. Бог дасть нагороду кожному. Але каже, ви повинні розуміти, що ви повинні пройти через це випробування. Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави і Дух Божий. Ось чому я кажу, якщо ви сьогодні не будете воювати з сатаною, нести слово, то страждання до вас і не прийдуть, бо ви і так належите тому, хто хоче вашу душу загубити. Бо людина Божа, в якій перебуває Дух Святий, вона не зможе мовчати. Вона не зможе дивитися на цей світ, який у гріхах. І ми читаємо, що у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб з'явлені слави Його раділи і ви, звеселялись. Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, ви блажені, бо тоді спочиває на вас Дух слави і Дух Божий. Ніхто з вас хай не страждає, як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник, але а коли як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те, бо час уже суд розпочати від Божого дому. А коли він почнеться перший з нас, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? А коли праведний ледве спасеться, то безбожний та грішний не де зможе з'явитись. Тому то й ті, хто з Божої волі страждає, нехай душі свої віддадуть доброчинстві йому, як Створителю вірному. Якщо ви страждаєте, якщо вас люди не приймають, ображають, кривдять за слово Ісуса Христа, за, за Євангелію, радійте, бо велика нагорода ваша буде на небесах. Бо прийде час, коли Христос вас забере. І ми повинні розуміти, що кожен отримує те, що робив. Ми отримаємо свою нагороду. А ось ці люди, які відвертаються від Святого Слова, то як вони можуть спастись? Де вони будуть? І ми з вами розуміємо, який кінець їх. Але наша задача нести це Слово, виконувати Слово Боже, бути проповідниками цього Слова. Ще одне місце, яке я прочитаю про ці страждання, це послання до Філіппійців, перший розділ, з двадцять сьомого вірша і нижче. Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб чи прийду, каже Павло, як побачу вас, чи й не бувши, почув я про вас, що ви стоїте в однім дусі, борючись однодушно за віру, за віру євангельську, і ні в чому не боячися противників, це їм доказ загибелі, а вам же спасіння. А це від Бога. А це від Бога. Бо вчинено вам за Христа добродійство не тільки вірувати в Нього, але й страждати за Нього, маючи таку саму боротьбу, яку ви бачили в мені, а тепер чуєте про мене.
Знов каже Павло про ці страждання: живіть згідно з Христовою Євангелією. Хочу, щоб, щоб ви стояли в однім дусі, борючись однодушно за віру євангельську. І послання до Єфесян вже не буду відкривати, де Павло каже про цю боротьбу, що ми повинні готуватися до цієї війни, не відноситися до цього як чогось незначного. Це боротьба. І якщо сатана веде боротьбу за наші душі, то за цей світ він теж веде боротьбу. І веде він з нами. І ні в чому не боячись противників, це їм доказ загибелі, це те, що ми щойно читали, доказ загибелі. Якщо вони предстануть перед Богом, вони вже не зможуть сказати Богу, мені ніхто не казав, я не знав про Бога нічого. Але Бог буде ставити свідків, які будуть свідчити, що ми казали, ми не мовчали, ми закликали вас. І там Павло, коли пише послання до Колосян, він каже, я радію стражданням. Він страждав не як злочинець, не як винний за якийсь проступок, а він страждав за Христа, виконуючи Слово Боже. Він, коли ніс оце Слово Євангелії, він готов був до цих страждань, бо він поставлений був Богом. Кожен з нас поставлений Богом на те, щоб ми несли цю Євангелію. Цю таємницю, яка захована була від віків поколінь, а тепер виявлена Його святим. Бог відкрив, що Він захотів зробити для кожного з нас. Послання до Єфесян, перший розділ, він розкриває велич Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Він показує, що Бог приготував для кожного з нас ще до створення світу. Він показав у Христі, оця велич Христа була в тому, що Він робить для кожного з нас сьогодні. Це Його спасіння. І також ми можемо у першому розділі послання Єфесян прочитати про велич Духа Святого, який є завдаток наш. Є, він є гарант того, що коли я прийду до Бога, Бог не відвернеться від мене, бо я належу Йому. Бо Дух Святий, який перебуває в мені, він є гарантом. А якщо Духа не маю, то я не Христос. Так пише Павло до Римлян. Велич Бога Отця і Сина і Святого Духа. І ми бачимо, що ця таємниця, вона була відкрита. Якби каже, Слово Боже каже, що якби ж євреї побачили свого Месію, то вони б його не розп'яли. А вони так і не зрозуміли. Навіть учні не зрозуміли. Вони шукали живого серед мертвих, шукали Христа у гробі.
А янголи кажуть, Він чекає вас у Галілеї, як Він вам казав, згадайте. Жінки кажуть, Христос воскрес, учні кажуть, а ми не віримо в це. Ось ця таємниця, вона відкривається нам Духом Святим, що Бог зробив для кожного з нас. Що їм Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганими, а вона Христос у вас, надія слави, Христос в нас. Чи живе сьогодні Христос кожному з нас? Якщо Він живе, то, як я казав вже, ми не зможемо мовчати, ми не зможемо жити як раніше, але ми будемо віддавати себе на служіння Богу, бо ми покликані Богом на те, щоб служити Йому. Ми Його раби, як каже Павло в посланні до Римлян. Каже, по-людському вже до вас звертаюся, кажу, що ви як раби Божі, раби праведності, щоб жити для Бога святим побожним життям. І Він є надія слави. Він є наша надія, тому що я знаю, що прийде час, коли я зустрінусь з Ним. І я з цією надією проходжу через ці страждання, знаючи, що в мене чекає та нагорода, зустріч з моїм Спасителем, з Ісусом Христом. І Його, каже Павло, ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрості. Для чого? Щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. Ми повинні говорити як цьому світу, так ми повинні між собою теж проговорювати це Євангеліє, щоб ми розуміли, де ми є. Якщо я бачу брата чи сестру, який вже звернув не туди, йде не туди, я повинен говорити. Я повинен боротися за цю душу, яка, може, десь помилилася, десь звернула не туди. Ми повинні нагадувати і навчати людей. Ми повинні турбуватися про цей світ і турбуватися один про одного. Ми є одне ціле, в одному дусі повинні бути, щоб ми були досконалими у Христі. У тому і каже Павло, я і працюю, борючися силою Його, яка сильно діє в мені. У тому працюю я. В чому сьогодні працюю я? Яке я несу служіння? Дуже дивовижно, коли люди кажуть, що я не можу проповідувати, я не можу казати людям, у мене нема цього покликання, я не можу. Якщо ви відкриєте перше послання до Коринтян, апостола Павла, другий розділ, якщо я не помиляюсь, де він каже, а я казав вам не в мудрості своєї, яку я маю, а я кажу в простому слові. Я кажу вам про Христа. Я кажу про Ісуса Христа, все. Я пішовши і кажу вам не тільки те, що знаю про Ісуса Христа, і все. Не треба щось там вигадувати, якісь знання. Скажіть, що Христос вмер за тебе, людині, все.
А це ми можемо робити. Ми повинні працювати і борючись з силою Його. Ми повинні розуміти, що без Божої сили ви не зможете привести до Бога жодну душу. Тому що це робота Духа Святого, який працює в людині. Ви можете казати скільки завгодно людині про те, що зробив Христос. Але без Бога, який повинен торкнутися Духом Святим серце людини, воно не буде, ваше слово не буде мати сили. Але Павло каже, я знаю, що я коли говорю, я говорю, говорю це, маючи силу Божу. Бог через мене до вас звертається. І вона каже, сильно діє в мені. Я ще декілька місць хочу зачитати. Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять другого вірша. Коли б, каже Христос, я не прийшов і до них не казав, то не мали б гріха, а тепер вимовки не мають вони за свій гріх. Хто мене ненавидить і мого Отця, той ненавидить. Коли б я не прийшов і не казав, то не мали б гріха, а вони зненавидили мене, тому що ненавидять мого Отця. Також ми читаємо, Ісус каже, у нього запитує Юда, котрий не Іскаріотський, що то, Господи, що ти нам об'явитися маєш, що не світові? Ісус відповів до нього, сказав, як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Хто не любить мене, той не береже моїх слів, а слово, що чуєте ви, не моє, а Отця, що послав мене. Говорив це я вам, бувши з вами. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Хто любить мене, слово буде берегти у серці. Він береже це слово. І каже Христос, ми прийдемо і закладемо обитель в ньому, оселю закладемо. А далі каже, я дам вам Духа Утішителя. Цей Дух, який в стражданнях може потішити нас, підкріпити, дати силу. І далі, далі він каже, що цей Дух Святий, він навчить нас усього і пригадає. Він буде навчати і пригадувати нам ось це слово. Ми повинні покладати надію свою на Бога, на Ісуса Христа, що Він в нас буде робити свою справу. перше Івана, другий розділ. Ми читаємо, хто додержує Слово, у тому Божа любов справді досконалилась. І з того пізнаємо, що в нім пробуваємо. А хто каже, що в нім пробуває, то повинен, повинен поводитись так, як поводився він.
Якщо Дух Святий перебуває в нас, ми повинні поводитися, як поводився Ісус Христос. Ми повинні робити те, що Він робив. Раб не більше за пана. Якщо я сьогодні кажу, що Христос то робив, бо Він був ось там жив, а я буду ось так робити, цього не повинно бути. І у тому ми бачимо, що, що любов справді досконалилась, якщо ми додержимо Його Слова. І останнє місце, яке я хочу зачитати, це перше послання до Тимофія, третій розділ, шістнадцятий вірш. Безумівно, велика та це таємниця благочестя, хто в тілі з'явився, той оправданий духом, ангелом показався, проповіданий був між народом, між народами, увіровано в нього у світі, і він у славі вознісся. Ось ця тайна. Про цю таємницю ми можемо сьогодні сповіщати цьому світу. Хто в тілі з'явився? Хто прийшов, залишивши славу неба? Це Христос. І ми бачимо, що Він був оправданий Духом, ангелом показався, і Він проповіданий був між народами. Ким проповіданий? Якби ж у, у людина, яка увірувала в Христа, сказала, я не піду, чи було би Слово Боже проповідано у цьому місці, де ми живемо, у цій церкві? Чи було б воно проповідано, якщо б всі відвернули, сказали, це не моя справа проповідувати? Але ця Євангелія, вона звіщається по всьому світі. І ми бачимо, що увіровано, увіровано в нього в світі, і він у славі вознісся. Наш Христос вознісся в славі. Він сьогодні, перебуваючи біля Отця, Він послав Духа Святого, який перебуває в кожному з нас, в кожній дитині Божій. Якщо ми Його додержуємо Його Слова, а якщо так, то ми не повинні мовчати, а нести святу Євангелію у цей світ. І тоді ми побачимо, як церква буде зростати, бо Бог буде робити через нас свою справу, спасаючи людей. І тому да буде нашому Богу Отцю, Сину і Духу Святому слава, хвала за все. Амінь.
Амінь.